Туди, будь ласка. Тут не сідай. Четвертий Євген Петлюшенко, восьмий Сергій Півторацький, який зараз з м'ячем. Номер вісімнадцятий. І Сергій Півторацький робить рахунок один нуль нашому поєдинку. Четвертий Євген Петлюшенко, восьмий Сергій Півторацький, який зараз з м'ячем. Продовжується атака. Ще один кутовий, тепер з іншого краю. Афанасьєв. Афанасьєв помиляється. Іванюта робить рахунок один один. І відкладений фол на гравцю КНУБА. Рахунок у нас зрівняний. Афанасьєв. Перехоплення КНУБА в атаці. Удар повз ворота. Сурков праворуч на Бондаренка. Бондаренко помиляється. Перехоплення. Момент у сіверян. Шишеня два один. два один. Андрій Шишеня забиває. Сурков праворуч на Бондаренка. Бондаренко помиляється. Перехоплення. Момент. Іванюта на Білов. Білов пробиває. Праворуч. Півторацький. Вперед. Класний. Зараз момент у сіверян. Васильківський. Васильківський праворуч. Простріл Іванюти. Афанасьєв на місці. Пас. Переведення праворуч. Зюра. Зюра. Момент. Прокопенко. Білов на місці.
Кузюра. Прокопенко. Кузюра грає ліворуч. Момент. Момент! Самофал зараз не забиває. І там Василь Самофал буде пробивати пенальті. Самофал, м'яч в сітці. один три стає рахунок, забиває Самофал. Василь Самофал буде. Пропана Васильківського. Переведення Бондаренко. Забирає Афанасьєв. Там Дорошенко на місці. Іванюта. Простріл не забиває Кулінко. І відповідь уже КНУБА. То Іванюта пробиває з дальньої дистанції. Позу. Вихід КНУБА, Іванюта! Момент, Бондаренко забиває. Денис, рахунок стає два. Дорошенко. Пас ліворуч на Півторацька. Півторацький проходить. Півторацький! Шишеня забиває четвертий гол. Сіверяни. Андрій Шишеня робить рахунок чотири два. Дорошенко. Пас ліворуч на Півторацька. Півторацький проходить. Бондаренко з м'ячем. Передача, момент! Не забиває Сурков. Передача на Акуленка не проходить. Перехоплення. Можна забивати. Півторацький не забиває. Порожні. Ну і можна поспішати.
Кузюра, контратака сіверян. Воропай, м'яч влучає в руку. Олексій Кузюра. Для м'яча. Пробиває м'яч сітці. Олексій Кузюра. Для м'яча. Кузюра! І шостий гол залітає. шість два. Олексій Кузюра. Ну, дубль оформляє гравець сіверян. Бондаренко пробиває, Афанасьєв на місці. І на цьому все.